Доброго та безпечного часу доби, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Я Надія, і сьогодні я хочу вас запросити на порційні закуски, які ми дуже часто готували в кінці дев'яностих і на початку двохтисячних років. Це пеньочки. А отже, сьогодні будемо готувати на півпорції, умовно кажучи, бо завжди готується їх більше. триста п'ятдесят грам картоплі, заливаємо двісті двадцять мілілітрами водички. Це все умовність, плюс-мінус, там, але от ви бачите, три середні картоплини, просто це розраховано на три вафлі. Кришимо цибулю, вона завжди середня цибулинка буде на вагу дев'яносто-сто грам. Дрібнемо її, так як ви звикли для себе робити засмажку, зажарку, як це сказати українською, правильно, щоб всі регіони розуміли, про що я. Частину цибулі залишаю і вкидаю до картоплі, я завжди так роблю, тому що мені так здається, що потім сама картопелька ароматніша і е, м'якша навіть по якійсь своїй структурі. Додаємо туди чайну ложку солі, збираємо піну, ну, варимо картоплю, жаримо засмажку. Всипаємо її до картоплі, воду не стіджуємо, тому що консистенція а, нам потрібна така, знаєте, пюрешна, щоб картопелька була ріденька. Товчемо її і сюди додаємо приправи. Приправи додаємо на свій смак. Хочете гостріше, додавайте більше. Словом, все, що ви любите. Сюди я додавала свій, свої приправи, які люблю: мускатний горіх, чорний перець і коріандр. А потім, поки ще дуже гаряча картопля, ось на цьому моменті ми дуже працюємо швидко, тому що нам картопелькою потрібно розпарити вафельку. І зазвичай вже на третю вафлю картопля не така гаряча, хоча кришкою ми її маємо накривати, і, вон, і вафля буває так, що надламується. Ну нічого в цьому також страшного немає, при жарці ви потім помітите. Всередину, за бажання, натираємо сир. Це може бути вершковий, твердий, навіть плавлений сир. Все чудово пожариться і все зафіксується, і це буде впливати на аромат і смак. Після викладаємо наші сосиски. Також це на будь-який бюджет, на будь-який смак, тут немає якихось особливих до цього, ну, типу, побажань. Тут головне сосиска, картопля і приправи. Ну, головне, щоб ще засмажка була у картоплі, тому що вона додає аромату. І потім просто обжарюємо, все надзвичайно просто. Бачите, я вам демонструю в сюжеті декілька видів скручування його. Якщо ми скрутимо вафлю в довжину на три сосиски, відповідно, наш пеньочок буде не зовсім і пеньочок, він буде такий височенький пеньочок. От. А якщо ми кладемо сосиски, ну, там, майже півтори, трішки більше, ніж півтори, вздовж, в довжину, не в ширину вафлі, а в довжину, то у нас виходить декілька, відповідно, коло обертів, і із-за цього наш пеньочок такий, як на мене, більше схожий на пеньочок.
Нарізаємо їх, відповідно по висоті, яка вам подобається. Ті, що вужчі, я їх нарізала трішки вищими, так як я кажу, що пеньочок просто вищий. Ну, воно ж так і в природі зазвичай. Тож, а ширші пеньочки я нарізала трішки нижченькими. І сюди взбиваємо кляр, ну це тридцять-двадцять мілілітрів молочка, одне яєчко. І, друзі, я вам хочу дрібка солі. Я вам хочу продемонструвати два способи жарення даних пеньочків. Ось так в клярі яєчному або ж без нього. Обирати вам, як на мене, коли не хочеться морочитися з цим обмазуванням рук, вони чудово прожарюються і без яйця, і вид їх не особливо втрачається. Ну, да, так симпатичніше. І ще забула сказати, що залиште трішечки картопельки, якщо хочете, плануєте відсадку, ну, типу грибочків робити, бо в нас ще яйце залишиться, і можна поробити такі крапочки, які в кінці я вам покажу, і зробити типу грибочки. Ось я зараз забираю залишки, наливаю олію і жарю просто вафлю, не вмочуючи її в яєчко. А, і нічого не стається такого прям фатального, тому що а, тут уже все готове, тут уже всі готові продукти. Ну, така собі подача, симпатична. Для е, демонстрації я обрала пеньочки ті, що без е, кляра. Ну, один тут ось на, на вигляд, але мені більше подобається, коли без кляра. Вони більше схожі на ось ці їхні такі, е, як кола е, вікові. Ага, і зараз зрозуміла, що я вам не сказала, що е, сосиски вже попередньо проварені. Е, ну, якось так, усе банально просто, але симпатично, погодьтеся. І якщо я ідею вам нагадала і вона вам сподобалася, поставте вподобайку. Якщо ви її вперше бачите, теж поставте вподобайку. Якщо дуже сподобалося, зробіть перепост на свою соціальну мережу, це підтримаєте ви таким чином мій канал. Дякую вам за увагу, до наступного сюжету, бережіть себе та будьте хранимі. Почуємось.